Як би мовити так, не спіймали, вони бачать, ми ділимося інформацією, вона до нас надходить, і ми реагуємо вже на неї. Експертна рада, я вже зазначала про те, що цей фокус в тому числі на законодавчих змінах, і тут є у нас спільне розуміння і підтримка. Це питання, коли громадські організації, знаєте, потребують в тому числі підтримки в просуванні питання і посиленні аргументації перед виконавчими органами, перед центральними органами виконавчої влади, ну, на тому чи іншому питанні. І тут наші зусилля об'єднані. Це питання, як я вже говорила, які ми обговорюємо щодо конституційних подань, завдяки експертам ми обговорюємо, розбираємо ці складові, чи є предмет. На наш погляд, у нас інколи думки не сходяться, ми вважаємо, що немає предмету, вони вважають, що є, і ми аргументуємо один одному. Тобто це йде діалог. Крім того, в офісі, ну, Омбудсман Плюс, розумієте, там є чіткий абсолютно фокус, тому що є чітке розуміння того, які структури моніторяться і на предмет чого. Там є чіткий фокус попередження катувань, жорстокого поводження, да, з людиною в місцях несвободи. І чіткий перелік того, що вважається місцем несвободи. І, власне кажучи, через, знову ж таки, брак ресурсу з боку Офісу уповноваженого видається довіреність на спеціально підготовленим моніторам, які пройшли тренінгові програми тут в офісі, успішно їх пройшли і які визначені як моніторами громадськими, їм видається довіреність уповноваженого, але мають право вони моніторити заклади несвободи тільки у супроводі представників Офісу омбудсмана. Тобто це не є, скажімо так, мандат, ну, повної самостійності. Тобто в колонію чи в слідчий ізолятор такий монітор, оцей плюс без омбудсмана все рівно не зайде. Да? Якщо говорити про гендерні питання, гендерне питання, воно є наскрізним у всьому суспільному житті. Наскрізним. Ми не моніторимо, розумієте, ми ж не заходимо з моніторингом в сільську раду з питанням: покажіть мені, чи є у вас місцева програма підтримки гендерної рівності, як ви її реалізуєте. Ну, не в цьому є, тому що, да, Ну, не в цьому є якби сенс діяльності уповноваженого. Ми можемо подавати правильні меседжі. Ми можемо дійсно займатися просвітницькою діяльністю, що таке рівність прав чоловіків і жінок і на що потрібно звертати увагу. Ми можемо звертати увагу уряду, і ми це зробили, до речі, з громадською організацією, провели дослідження, яке буде презентовано найближчим часом стосовно інституціональної спроможності місцевих органів влади в реалізації гендерної політики. Наскільки закон про рівні права жінок і чоловіків виконується на місцевому рівні і взагалі чи є розуміння місцевих органів влади і спроможність інституціональна, там, радники з гендерних питань, заступники чи там голови районної державної адміністрації, які відповідальні за гендерне питання. Тобто ми зробили такий моніторинг, вже дослідження завершено, воно найближчим часом буде представлено. Ми фокусуємось на окремих вразливих категоріях, в тому числі і жінок. Да? Питання на наступний рік буде продовжуватися щодо домашнього насильства. Питання репродуктивного здоров'я, яке, на наш погляд, сьогодні залишилось поза увагою, але ми чуємо вже такі симптоми дуже, дуже такі недобрі, скажімо так, симптоми, в тому числі з вуст представників Міністерства охорони здоров'я, вже за офіційною статистикою, із зареєстрованих подружніх пар кожна п'ята не може мати дитину. Це питання, да, за дослідженнями неурядових організацій, кожна друга пара, яка перебуває в подружніх стосунках, ну, зареєстрованих чи не зареєстрованих, потенційно бездітна, тобто ситуація є критичною. Нещодавно ми також завершуємо, вже буде видано, я думаю, в січні презентовано тут в офісі, дослідження, яке ми здійснили за підтримки ПРООН, програми розвитку ООН в Україні, стосовно стану дотримання прав, становища жінок в сільській місцевості. Це дослідження ляжить в основу альтернативної доповіді, яку ми будемо готувати СІДО в наступному році, тому що передбачається подання звіту державного, от, в рамках СІДО, і ми подаємо від офісу альтернативний звіт, плануємо подати, його ще треба <laughs> написати, в основу ляже це дослідження. Тобто є, ну, фокуси, які, на наш погляд, ми З огляду на наш погляд, на моніторинг ситуації, де сьогодні може рвати з правами тієї чи іншої вразливої групи населення, звичайно, ми фокусуємо свою увагу. Питання людей з інвалідністю, ну це вже відділ антидискримінаційний, це питання доступності людей з інвалідністю до послуг, до установ, до банківських, до судів, до адміністративних будівель і таке інше. В минулому році були здійснені виїзди, промоніторені всі поліклініки дитячі в місті Києві, на предмет в тому числі доступності батьків з дітьми, які з інвалідністю, до медичних послуг через ті коридори, які там є. Тобто ми робимо певні фокуси, тому що просто осягнути неосяжне неможливо. І виходимо, знову ж таки, ми констатуємо, виходимо із ситуації, що гендерні і питання гендеру, питання дискримінації – це питання ще дуже слабкої обізнаності суспільства. Не просто населення, а суспільства, я б сказала. Про це свідчить дуже маленька кількість звернень, які з цих питань надходять до уповноваженого. Це значить, що люди просто або не розуміються на цих питаннях, або не вірять. Ну, я переконана, що вони просто не розуміють, що якщо вам відмовляють в працевлаштуванні тільки тому, що ви жінка, в якої є малолітня дитина, і вам відверто про це говорять, що це питання дискримінації, а людина, ну, не розуміє, що можна звернутися по допомогу і, в принципі, виборювати своє право. До речі, цим же законом, я забула ще сказати, закон травневий, розширені повноваження уповноваженого в контексті визначення нас як єдиного експертного органу, який на запит суддів надає експертний висновок щодо наявності або відсутності ознак дискримінації по цивільним справам.
Дякую.
Будь ласка.